У кожного з нас є місця на землі, куточки за містом, у любім селі, де все навкруги метушні протидіє, де серце співає, душа молодіє. В куточках таких зупиняється час, і тиха задума торкається нас. Довкола краса зачаровує очі, і очі блищать, милуватись охочі. Там стежка гаряча, мов чай із шипшини, там трави буяють, цвіте конюшина, стрункі ясени задивляються скоса, як верби у річці зволожують коси. Там кумкають жаби, зозуля кує, і тихо, спокійно на серці стає, так нібито мліє душа, релаксує, і спокій такий їй на диво пасує. На небі неспішно гуляють хмарки, дивлюся й збираю докупи думки. Там сіно духмяне лоскоче грайливо, і сонцем зігріті гойдаються сливи. В куточках таких у хвилини замрії стають значно ближчими зорі і мрії. Там тиша просочена співом пташиним, мов тістечка джемом з малини й ожини. Тому полюбляють дорослі й малі на лоні природи у любім селі погожими днями частенько бувати, натхнення і сили в природи черпати.